Ну що ж, <laughs> усім привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Недавно була дуже крута акція в магазині Єва. Був кешбек на побутову хімію і також був кешбек на кухонні рушнички. Після цього була акція кешбек на туалетний папір і е, поновилась акція, нова заступила, коли на капсули для прання, гелі і кондиціонери один дорівнює два. Тобто ви оплачуєте як за один товар, а отримуєте дві баночки. Можна, до речі, брати різних ароматів, але мені цей аромат сподобався, тож я взяла дві баночки однакових. Буду показувати по мірі, по мірі того, як я це купляла, і <laughs> ви зрозумієте, чому так багато одиниць товару. Насправді я заплатила недорого. Цін не буду прописувати, бо я вже точно не пам'ятаю. Не хочеться, знаєте, шукати кожну позицію, там дуже все складно. Получається, я купляла зі зниженою ціною, за товар мені повертали кешбек, потім з цього кешбеку я оплачувала новий товар, а на цей новий товар вже діяла акція один дорівнює два. Одним словом, хто зрозумів, той зрозумів. Так, перше, що я взяла на кешбек, тобто повернулось мені вісімдесят відсотків від вартості, це ось такий Сармікс, засіб для миття посуду. Він був з акційною ціною, аромат мені сподобався, буду користуватися. Засіб для миття посуду, на мою думку, ніколи не буває зайвим. Так, зі старого хочу вам показати ось такий засіб. Він теж був на кешбек, але я маю, тому я його повторно не брала, бо маю цілу пачечку. Е, а це вже в мене залишки, ще на один раз буде. Дуже агресивний, дієвий засіб для духовки. До речі, в мене може бути чути шум, е, духовка працює. Дуже гарно він справляється з такими пригорівшими краплинками. Знаєте, коли щось готуєш, і воно в духовці може пригоріти. Одним словом, зверніть увагу, але будьте з ним максимально обережні. Краще декілька разів зайвих протерти, працюйте в рукавичках. Дуже він хороший, дуже дієвий. Рекомендую. З цієї самої торгової марки Sano, колись мені подруга рекомендувала, це є засіб антиналіт. Якщо ось це антижир, то це антиналіт. Підійде для ванної кімнати, на крани, одним словом, де є наліт. Ще хочу попробувати в пральку запшикати барабан. Ну, не знаю, головне, щоб він не окислив, бо це теж такий досить агресивний засіб. Рекомендую. Він щось коштував двісті гривень, теж була знижка, і мені вісімдесят відсотків від вартості повернулося.
Ще я купила на кешбек Сіф антиналіт. Цей не є такий агресивний, як ось цей попередній. Це таке для щоденного використання. Для мене він дуже прикольний, подобається. А це з Сіф антижир. Теж такий, знаєте, він ощадливий, не є дуже агресивний, але справляється гарно. Наприклад, на плиту попшикати, ще десь. Це теж вам показую з моїх запасів. А ось це придбала на кешбек. Так, ще був кешбек на Доместос. Це ви нам, <laughs> нам мені рекомендували іменно такий темний. Я спробувала, класний. І так само дак чорний, дуже дієвий, гарно справляється в туалеті. Так, кешбек. Ось такі рушнички, дуже міцні, прикольні, з малюнками. Я такими вже користувалася. Їх є два рулони. Так, де в мене є відкриті? Хочу вам показати. Ось такі вони з малюнками. Якщо намочити, вони не розлазяться, тобто тримається купи, купки той листочок. Коротше, прикольні. Мені подобається, і я взяла їх повторно. З простіших рушничків це є ось такі від торгової марки «Літо». Я коли щось смажу, то застеляю тарілочку, щоб зайвий жир впитувався в серветочку. От. Коли рибу смажу чи ще щось, одним словом, користуюся. Так, і, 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 і все. Це було на кешбек. Я потім купила, знаєте що? Це вже я списувала кешбек і була акція один дорівнює два. Брала, до речі, окремими чеками, бо воно би мені об'єднало. І з чотирьох товарів обрало би два дешевших товари. Ось такі капсули. Тут аж по тридцять штук. Одна упаковка для кольорових речей, тут зверху таке кольорове, а інша універсальна. Ну, ніби для світлих, не знаю. Тепер чомусь нема для світлих, є універсальні. Надовго мені <clears throat> вистачить. Ось. Не так часто користуюсь рідкими засобами, все-таки мені зручнішу капсулу поклав і по всьому. А з рідинами, знаєте, можна переборщити. Але <laughs> таке мені порекомендували. Це для темних речей, а це не знаю для яких, але аромат просто неймовірний. Я купляла на початку тижня, чи не на початку, чи то вівторок, одним словом, коли почалася акція. І вже встигла скористатися. <laughs> Дуже, дуже мені сподобався аромат. Такий він квітковий, такий ніжний, дуже гарний, солодкий. Одним словом, хто любить солодкі аромати, спробуйте.
Це для темних. Ну, таке, знаєте, тут, бачите, показує, що це є відновлення кольору. Тобто, якщо воно тьмяніє, там, чи джинси, темний, чорний, чи ще якісь речі, що воно відновлює колір. Але сама ось ця рідина, вона не є чорна. Вона така, як фіолетова. Бо я переживала, я ж кидала різні речі, і сині, і ну, такі темні, але думала, що воно мені на чорне не пофарбувало. Це є ополіскувач парфумований. Теж вже один ковпачок покористувалася. Дуже сподобався аромат. Хто любить квіти, хто любить солодкі квіткові аромати, понюхайте. Мені сподобався. Буду додавати. Прала я комплекти постільної білизни і додала. І знаєте, після прання, після того, як висохло, залишився такий легенький аромат. Дуже круто. З рекомендованих вами товарів я придбала для себе ось таку масочку для волосся, бо в мене щось дуже важко розчісується волосся. Це просто жах. Користуюся, ніби легше. І такий незмивний кондиціонер. Теж хороша річ, але треба трошки давати, бо може бути ефект е, такий, знаєте, як жирного волосся. То буде неприкольно. Так, потім був наступний кешбек. Це на туалетний папір. Взяла два рулони, він трьохшаровий, класний, хороший, запаси. І вологий туалетний папір. Знову ж таки, нарахувався мені кешбек. І що? <laughs> Треба його списати, правда? Так, треба його списати. І я купила собі ще одну масочку. <laughs> Та сподобалася, думаю, спробую. Але я забула, що в мене була зелена, взяла оранжеву. Мабуть, збив мене з толку ось цей засіб незмивний. І ще одна дуже-дуже класна покупка. Це називається «Палана хвіст». Зараз є акція ще от сьогодні, мінус п'ятдесят відсотків на другі парфуми. Чоловік купляв собі парфуми, щось ми там нюхали, вибирали, бо такі, як він користується, їх нема тепер. От, вибрав він ось такий аромат, а я собі взяла ось ці. Теж так вони мені сподобалися. Бандерас, золотий ключик. До речі, звертайте увагу, що ці флакончики йдуть і без ковпачка. Там така просто защолка металева. А ці з ковпачком. Бех. Туго відкривається. Ну, мені сподобався аромат. Напшукаю ще себе і вас. Та й таке. От. Коротше, такі якісь просто неймовірні покупки. Затарилася я на не знаю скільки часу. Ну, часто я перу, тому я за гелі, за кондиціонери і капсули взагалі не переживаю. Папір, на мою думку, це такий засіб, який не засіб, а товар, який не псується. Ну і миття посуду та й догляд так за поверхнями.
Все-все мені здається корисним. Пишіть свою думку, що тут зайве я нагребла, накупляла. З чим користуєтесь ви? Залишайте свої відгуки, свої улюблені товари. До речі, так, <laughs> ми всі беремо собі на замітку, пробуємо. Бачите, я собі багато всього взяла на замітку, користуюсь і просто це скарб. Це скарб, коли засіб дієвий, ти собі ним запшикав, він подіяв, ти протер і все. І не треба сидіти, шкрабати якимись йоршиками, ще чимось. Коротше, прикольно. Дякую, дякую вам за рекомендації, дякую за коментарі. Всім гарного недільного дня та й взагалі всіх гарних днів. Ще декілька секунд покажу поближче. Може, хтось хоче собі щось із цих засобів повторити, спробувати, зробити, так би мовити, скрін. Коли була дуже гарна знижка, не було ось цього засобу, розкупили. І знаєте, я зробила висновок, що значить він дієвий. Ось це я давно хотіла попробувати Сілан, не пошкодувала. Кажу, вже от один раз попрала, тут видно, в одному менше. Дуже мені сподобався аромат. Ці парфуми солоденькі. Зараз осінь прийде, <laughs> зима, і солодкі аромати, на мою думку, вони більш актуальні, ніж свіжі. Свіжі більше літом. Оце так в мене, знаєте, кожен вправі купляти те, що йому найкраще подобається, підходить, незважаючи на сезон. Вологий туалетний папір рекомендую діткам, наприклад, маленьким витирати дубку, чи загалом, одним словом, хороша річ. Я колись не купляла і не розуміла, а потім спробувала, непогано. Перволі для темних речей. Тут, до речі, об'єм два літри. два літри. Ну, ці засоби, бачите, вже <laughs> дует від Сіф, антижир і антиналіт, і від Сану. От. Так. Так, може поближче кому цікаво, ось так. Тут об'єм по сімсот п'ятдесят мілілітрів, це є ізраїльські засоби. Так, Сармікс ще не пробувала, відгуку не можу залишити. Доместос. Ну, капсули Аріель. До речі, давно-давно їх не купляла. Тут є така захисна пломбочка. До речі, тепер коробки вони є паперові. Не, ну, не пластикові, бо колись були пластикові. Такі три в одному. Самі звичайні. Головне мокрими руками не брати. А то я колись перші рази, пам'ятаю, взяла одну капсулу мокрими руками, всі інші злиплися. Коротше, був жах. <laughs> Сніжна панда, туалетний папір. Тут, мені здається, нема що. <laughs> Всі знають такий туалетний папір. Літо, рушнички, ну вони такі простенькі, кажу, для такого варіанту, як я ним користуюся, то вони дуже класні. А ці кращої якості від Зева. Бачите, тут їх можна і викручувати. Два рулони з малюнками. Ось такі були мої шалені покупки. Закупилась я, затарилася.
От. А, не показала. Знаєте, чого не показала? Зараз покажу. Не буду виймати, бо так чоловік туго тут заклав, воно вмістилося, але, знаєте, так треба було трошки прикласти зусиль. Така підставка для яєць. Я купляла її в Аврорі, ще зараз є акція. І є ось такі додаткові полички, але загалом вона на тридцять яєць. Бачите, поклала і вже ця полиця не піднімається. І так само є третя. Так, так. Ось, кладеш яйце і все, поличка не піднімається. Як тільки забираєш, ось, <laughs> воно підіймається. І так само тут. І ще один з плюсів тут є, ну, погано видно, ставити на потрібний день. Такий прозорий варіант, не дуже видно, але вони тут є циферки. Буду користуватися і обов'язково потім залишу свій відгук. Практично, не практично, ну, на перший погляд, дуже практично. А ще ось така секретна покупка. Це я купила своїй Єлизаветочці, в неї скоро день народження. І мені здається, їй буде цікаво. Це такий конструктор. І кульку запускаєш, і вона біжить. Але то треба спочатку побудувати. Тут аж триста сорок деталей. Я думаю, ми їй будемо <laughs> допомагати всією сім'єю. По-моєму, двісті сорок дев'ять коштувало десь так. Ще одна покупка із Аврори, іграшка дитяча. Така незамітна коробочка, а в ній багато ось таких чудіків. Присмоктуються як один до одного, так і до інших предметів. Різних вони, бачите, форм, кольорів, і досить їх тут багатенько. Я вже Єлизаветі ось цю штучку давала, вона вже бавилась, дуже їй сподобалось, що вони такі яскраві, присмоктуються, можна з дитиною вчити і кольори, наприклад. Ну, ми вчили дай-дай. Тобто я ховала в кулачку, казала до неї дай-дай, вона повторяла за мною дай-дай, і тоді вже я їй давала ось таку фігурку іграшку. Ціна, до речі, сто гривень, сто дев'ять чи сто п'ять. І ось така іграшка була теж в коробочці, але ми вже бавимося, тож розпакували. Це ніби вазоночок. Тут є ось такі квіточки, це гумове, це пластикове, так поєднується. Оп. І вставляється. До речі, в нашому наборі одна квітка зайва. Ну, тобто на ось ці отвори, то вони всі йдуть попарно. Дві жовтих, дві рожевих, дві синіх і одна виходить зайва, бо отворів сім, по-моєму. Три, три, та, сім. Ось, ось такі покупочки. Пишіть свої відгуки на мої покупки, пишіть, що ви купляєте. Буде дуже цікаво почитати. До нових зустрічей!